Тому починаємо з Renault Arma Motors, Renault Duster, всі три версії. Запрошую. Дмитро, вітаю.
Добрий день.
Давай поговоримо про обслуговування Duster. Хоч у нас на тесті було дві версії, але я вважаю, що ми повинні ознайомити глядачів з усіма версіями. Які роботи може проводити Arma Motors?
Наш дилерський центр може проводити будь-які роботи будь-якої складності. Ми маємо в своєму штаті моториста, електрика, люди, які займаються відновленням коробок передач. Також в нашому центрі можливість виконання повного спектру кузовних робіт, включаючи арматурні роботи, малярні роботи, витягування вм'ятин. Також ми надаємо додаткові послуги нашим клієнтам, такі як шинний готель, зберігання шин з фіксованими цінами. Маємо можливість робити виїзний шиномонтаж. Маємо один із найбільших складів запасних частин і величезну ремзону.
Ще питання, напевно, на засипку. Яка середня вартість нормогодину по сервісу? І одразу інше питання: якщо людина вже продовжує використовувати і обслуговувати свій Duster після виходу з гарантійного періоду, чи буде ця норма година меншою, чи є якісь бонуси для тих людей, які залишаються з вами?
У всіх дилерських центрів діє спеціальна пропозиція для власників автомобілів старше 5 років, і знижка йде на роботи і запасні частини 20% від роздрібної вартості нормогодини і від роздрібної вартості запасних частин на час придбання.
Можна розділимо весь сервісний інтервал там до 105 у вас тисяч на блоки. Зазвичай у всіх є базове ТО, потім ТО, де щось додається, я його називаю середнім ТО, ну і потім максимальне. І давай це обговорювати у форматі трьох двигунів, де будуть відмінності. По-перше, який міжсервісний інтервал?
Міжсервісний інтервал складає 15 тисяч кілометрів або раз в рік, що наступить швидше.
Базове ТО, що туди буде включено?
Якщо розглядати, наприклад, бензиновий автомобіль або гібридний автомобіль, воно в себе включає заміну мастила, мастильного фільтра, повітряного фільтра, фільтра салону, а також проведення огляду ходової частини і зчитування кодів несправності.